Ви знали, що шкіра старіше в 2 рази швидше тільки в двох випадках? Ніякі косметологічні процедури і вправи не зможуть зберегти шкіру обличчя молодою, якщо вона в буквальному сенсі буде голодувати від нестачі кровопостачання. Але я зараз скажу не про масажні техніки для покращення мікроциркуляції, а про загальні глобальні порушення в статиці шиї, котрі все більше і більше зустрічаються у багатьох людей. Давайте проведемо тест і дізнаємось. Хай хтось сфотографує вас у звичному вашому положенні в профілі. І проведіть лінію від мочки вуха до випираючої кістки на плечі. Якщо це буде вертикаль, то я вас вітаю. Тест пройдено. В такому випадку голова не випирається вперед, і у вас дійсно буде вертикальна полоска від мочки і до кістки. Якщо мочка вже йде поперед, то це вже перший дзвіночок про те, що положення шиї невірне. І